Так, зараз будемо вносити а, на кукурузку листове підживлення. А, в нормі кукуруза турбо один літр на гектар, цинк сто двадцять літр на гектар і додаємо ще гумат п'ятсот по чотириста грам на гектар. Кукурузка у нас посіяна по соняшнику, обробіток у нас оранка і під оранку кинули по сто двадцять кілограм нітроамофоски. По гербіциду вносився Стеллар Плюс. Поле чистеньке, гарненьке. Ну, от так. Ну, а я думаю, через тиждень покажемо, покажемо результат роботи.
Та ладно ти вже заїбав.
Да. Я їбу, що ти там лиєш.
Ну я заїхав, вони розказують, скільки литрів?
По літру, да? п'ять літрів.
Він каже, це ваші дубльсько.
Вилили ще чотири, це шість літрів. Тобто там менше пів каністри должна остатися.
Тебе, блядь, шукають в Ютубі, блядь.
Ой, красота. Так, норма виливу води у нас двісті літрів на гектар. Інсектициди, фунгіциди нічого не додаємо. Вносимо чисту листову підкормку. Без карбаміду, без сульфату. Побачимо результат.